На цьому місці буду робити привал. До населеного пункту залишилось час, час 20 ходьби по снігу, а ще вертатися і назад. Зараз буду піднімати по цій лестниці, там є столик, посижу, під'їм, чайку поп'ю і піду далі. Пішла друга година ковзання на лижах, і захотілося підкріпитися. Що Бог послав. Після відпочинку попив чайку і буду йти в сторону заходу. Ще знайшов місце відпочинку. Столик. А йтиму я туди вдаль, до сонця. Не міг я пройти мимо цієї красоти, що він збудував. Подивись, скрізь. Я там нірка в нього. Інтересно, що за яма, не хочеться знімати лижі. Може, там ведмідь. Рівень води впав і показав корні свої. Дивіться, як тягнуться далеко-далеко.